Привіт усім! Сьогодні зробимо м'ясо лоці або царське м'ясо. Рецепт мені дався від моєї мамки. Нам потрібна свинина. Я так порізала. Морква, чеснок, цибуля, перець червоний, зелений і приправи. Поріжемо цибулю. Я поріжу її на кольця. Ріжемо морковку соломкою. Ось такою. Чуть-чуть червоного перчику і чуть-чуть зеленого. Тоже поріжемо соломкою. Буде гарний запах. В сковородку дамо одну ложку масті свинської. Дамо цибульку,
Моркву,
додаємо,
перець,
додаю паприки копченої. Все вимішаємо. Два лаврові листи, чуть-чуть розмарину. Чесничок теж малесенькими кубичками. І теж додаємо до наших овочів. Додаємо, вимішаємо. Зверху ставимо м'ясо. Засипаємо все вегетою, чорний перчик. Заливаємо водою. Закриваємо кришкою і залишаємо тушкуватися. Наше м'ясо вже. Зараз його обернемо. І далі лишимо тушкуватися. Пахне дуже красиво. Ось таке м'ясо у нас вийшло. Лоці або царське м'ясо.
Смачного!